В момент удару я відчув взривну волну, почув, що мені щось прилетіло в руку, в область паха. Мене одразу оглушило. Потім були повторні прильоти, помню. Потім почали щось горіти в терміналі. Потім вже чули, що шахед снижався. То шахеди звучать по-другому. Це десь був третій, четвертий прильот, це точно були шахеди, а до цього це була ракета.
Після опівночі російськими військовими завдано серію ударів по території області. Відомо про влучання ракет, ймовірно, на території, де ми зараз знаходимося, приватне підприємство. Також на цей час є загиблі та потерпілі особи. Одного з потерпілих достали працівники ДСНС з-під завалів та доправляють на цей час до закладу охорони здоров'я. Прокурори та слідчі на цей час проводять огляд місця події та фіксують наслідки влучання. Інші обставини події та інші влучання на цей час встановлюються та також наслідки встановлюються, що призвели загалом наслідок цієї атаки.